Дозвольте привітати вас зі святом мужності і патріотизму, святом історії добра, Днем захисника України. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Шановні захисники, вітаю вас зі святом! Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я та скорішої перемоги. Дякуємо вам!
Хай мирно всміхається сонце і небо, хай Бог береже Україну і вас, а іншого щастя нам більше не треба. Живіть тільки, рідні, і з нами, і для нас.
Живіть щасливо, довго-довго, на радість всій своїй сім'ї. Хай буде рівною дорога на рідній матінці землі. Ми знаємо, що перемога буде за нами, адже добро завжди перемагає зло. І будуть в Києві цвісти каштани, і буде мир, і спокій, і добро.
Бажаєм здоров'я багато-багато, хай щастя і мир запанує у хаті, хай горе обходить завжди стороною, а радість приходить і ллється рікою.
За вами майбутнє і доля народу. Нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата, родина, що в цілому світі одна.